Доброго е, часу доби всім і кожному. Знімаю відео на машині номер чотири, но ключове тут не це. Е, тільки на одній машині тут є посередині мигає синя кнопочка. Там, де мигає синя кнопочка робочий температур сорок, двадцять три двадцять п'ять, там по-іншому якось працює, там вебаста. На всіх інших ренозойках, там, де не мигає ця, робочий діапазон е, управління вебастою дев'ятнадцять двадцять один. Датчик знаходиться ось тут. Ось тут. Більшість людей, якщо стає жарко, відкривають вікно, йде холод на датчик, вебаста каже, блін, в машині стало холодно, починає на повну топить, і ви перегріваєтесь. Тому якщо потрібно машину провітрити, відкриваємо праву двері, праву, праве вікно, праве пасажирське вікно. Водійське для провітрювання ніколи не відкриваємо. І робоча температура дев'ятнадцять двадцять один. Чому дев'ятнадцять двадцять один? Тому що від вікна є холод, в машині тепло, а тут така прохолодна температурка буде. Тому це вже практикою перевірено, ставимо дев'ятнадцять двадцять один. Що ще обов'язково? Клімат-контроль на ренозойках має бути вимкнений. Коли вимкнений, горить червона лампочка. Температура на мінімум, і коли працює вебаста, включаєте вентилятор. Я включаю від одного до трьох, і все. Вебаста сама, якщо температура в салоні довгий час тримається по заданому в термореле, то вона сама вимикається і починає дуть холод. Коли дує холод, я прибираю повітря з ніг з салона і тільки на лобове скло. І собі катаюсь. Як тільки мені треба включити, ну, вебаста через деякий час сама включиться, ви по звуку скоро почнете це чути самі. То тоді пішло тепло на лобове скло, додаєте ножки, додаєте все. І так воно автоматично працює. Ну, рекомендація така: прогріли машинку, вебасту вимкнули, сонечко посвітило, вебасту вимикаємо, користуємося природнім теплом. Обов'язково гарненько вдягайтеся на зміну. Я завжди беру на всякий випадок ну, теплий одяг. Якщо стає жарко, я там чуть-чуть роздягаюсь. І це рекомендую робити всім. Тому що, не дай Бог, машина поламається, щоб ви не замерзли і не застудилися, щоб у вас був теплий одяг. Все, робоча температура в більшості ренозойок на клімат-контролі дев'ятнадцять двадцять один градус. Оце ключове, що я хотів вам сказати.